Когда-то я также сидел и музицировал на одном пароходе. Ко мне пришел человек, приятный молодой человек, совершенно вменяемой наружности, и спросил: а вы действительно Александр Егоров? Деваться некуда. Пришлось отвечать, что да. Ну, наверное, что-то натворил, сейчас будут бить. Нет, вроде доброжелательный. А вот это вы написали «Реквием ушедших музыкантов», придумали эту музыку. Когда-то была такая акапельная композиция, в которой мне помогал мой ушедший друг Вова Михновецкий. Я говорю, да. Эту штуку написал я, готов в этом сознаться. На что он мне ответил: я всегда хотел с вами познакомиться. Ну, коли хотел, тогда начнем знакомиться. В эфире телеканала «Сити» антигламурный проект «Неформат». И я его ведущий Александр Егоров. Мы стартуем, начинаем. Вам всем доброй ночи. Здравствуйте. Ну что, у нас в гостях проект «Українські барви». Вокально-инструментальный ансамбль, не побоюсь этого слова «вокальный». В лице ее основателей, ярких лидеров и представителей это Оксана Стебельская, Роман Кука. И это и есть мои сегодняшние гости. Вот Роман захотел тогда со мной познакомиться.
Да.
Вот сейчас и получишь по полной программе.
Ну, получилось, да?
А, по, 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 по полной программе э, э, тавтология небольшая, но сейчас не об этом. А пока для зрителей, которые еще не знают э, наших ребят, мы смотрим визитную карточку этого коллектива, которую подготовили наши журналисты. Визитка.
Українські барви – вокально-інструментальний ансамбль, створений тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Керівник музично-мистецького проекту – артистка-продюсер Оксана Стебельська. Колектив прагне продемонструвати світовій публіці усе різнобарв'я української музики. Українські барви не обмежені у стилі. Використовується музика від давньої церковної, фольклорної, обрядової та класичної до сучасної, модерної та естрадної.
Продолжаем разговор. О чем бы э, вот вы хотели, вот вам почему-то мне хочется дать какое-то э, определенное право выбора, поговорить э, в начале программы о вашем творчестве эпохальном, либо о жизни в целом, э, на ваш выбор.
Ну, по-перше, доброго вечора. Нам дуже приємно, що ви запросили нас, так? І, ну, і я думаю, що наш прихід сьогодні, він один з чергових приходів багатьох музикантів, багатьох видатних особистостей, які в першу чергу, напевне, розказують про себе, про те, як вони відчувають цей світ, і як вони себе виявляють в ньому, і виявляють хто через музику, хто через театр, хто через картини. Тобто, в принципі, те, чим ми займаємося, взагалі мистецтво в такому широкому його змісті, це, в принципі, вияв особистості, якоїсь інтелігентності, культури і всіх таких от життєвих якихось якостей, які людина вбирає от протягом всього свого періоду життя. Тому мені здається, що ми, ми багато теж, у нас багато пошуків в нашому колективі. Ми граємо дуже багато різної музики, ми граємо, скажімо, як і фольклор традиційний, так ми міксуємо.
Ми, може, тому і теж є неформат, фактично.
То ми міксуємо, наприклад, одну пісню
Ну, ми не є попса якась така, скажімо, ми не є...
Очень, это очень хорошо.
в
Ми,
Очень.
рок-н-ролі, в кантрі, в реггі, ми і в джазі.
ми, ми не є ні класичний квартет, ми не є ні струнний квартет, нас є четверо людей.
Хоча ми граємо класику, кажу, ми граємо фольк, ми граємо сучасні різні стилі, але це є наше світо
Я за, кстати, Оксана, очень можно телеведущей работать. Я еще вопроса не задал, а уже полторы минуты эфира как не бывало. А, не об этом. Вот начнем сначала для пересічного громадянина, для зрителя, обывателя, который сейчас нас с вами видит. Вы уже скажете, что вы квартет. Вот теперь а с этого места начнем подробно. Вас же двое, а вы квартет.
Да, нас двоє, але ми квартет. Ну, чому навіть вокально-інструментальний ансамбль? Ну, ВІА, да? Колись було ВІА, це було стандартно, всі знали. Це гітари, барабани, хороша музичка, легка вісімдесяті і все. У нас так вийшло цього, що всі музиканти з професійною освітою, в принципі, і жанри поважаємо музику, слухаємо будь-яку, якісну. Якщо вона якісна, це рок, рок, кайф. Джаз, джаз, балдеж взагалі. Фольк взагалі прекрасно, автентика супер взагалі. Але в нас так вийшло, що ми дві скрипки використовуємо, кларнет і баян. І тобто ми можемо собі трошки дозволити пограти різножанрову музику.
різної музики.
Можна фольчик взяти, щось народного, можна легенько на джаз перейти. Кларнетик додає такого діксиленда чуть-чуть. Баян, він гармошку тримає, скрипочки, а Оксана у нас вокалістка, співає, вокал.
Ну, і Роман теж співає.
Да, ну.
<laughs> Насправді, в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли ще ми були студентами консерваторії, Роман закінчив Львівську, я Київську консерваторію, і ще з нами два хлопці, ми, ми якось багато взагалі музикували. Ну і насправді, колись в гуртожитку дуже взагалі багато людей грали. От просто сейшени робили, просто з, з кількох сусідніх кімнат збиралися люди, хто на, там, хто на роялі, хто на кларнеті, хто на скрипці, просто імпровізували, просто грали музику. І, чесно кажучи, не було передумовою, наприклад, першою передумовою, от снять денег, як от зараз в основному керує людьми молодими.
Ну, типа, що нам за то буде, да?
В принципі,
Ми просто сідали, збиралися собі і балділи вечорами, якесь там пиво, діла туди-сюди.
і я пам'ятаю, що тоді якось така виникла ситуація, що мені чомусь захотілося все-таки якось пропагувати більше українську музику.
І...
І кажу, ми дуже багато переграли класики в своєму житті, ну, знову ж таки, бо отримували класичну освіту.
І якось тоді виникло питання, що багато все-таки класичної української музики є. І коли ми говоримо про фольк, то чомусь поняття завжди в людей трошки спорщене, мається на увазі такий якийсь там, ну, такий шароварний варіант, там гопси з миком, ти ж мене підманула, підвела. Та хоча, чесно кажучи, щоб заграти, наприклад, закарпатський чардаш, який схожий, наприклад, до угорських чардашів, та, то треба мати якусь музичну освіту, або, наприклад, якийсь інший інструментальний твір, або взагалі заранжувати і зробити з тої пісні все-таки концертний номер.
Сало, коротше, самогонка і тому.
І ми тоді якось поставили собі за завдання все-таки виконувати різну стильову, різножанрову е, українську музику. Від класики, фольку і до таких сучасних стилів і міксів, щоб показати, що все-таки ми інтегровані е, в це от суспільство музичне, світове, і якісь інші стилі нам не є чужі. Тобто ми можемо, скажімо, використовувати якусь там, скажімо, тему українську і джазувати, імпровізувати на цю тему.
Зміксувати можна. Або на свінг її положити, або на квікстеп, щось такого роду. Тобто, щоб люди не тільки сприймали це як фольк був. Іноземці, коли слухають українську музику, для них це свого роду десь якась непонятка, екзотика.
Екзотика, екзотика.
Ми слухаємо індійську, да, для нас це теж екзотика, але ми її відрізняємо, що це є індійська музика.
З кількох акордів, по крайній мірі, асоціація спрацьовує.
Ми слухаємо китайців, японців, це пентатоніка, понятно. Але українська музика, вона ж теж має своє забарвлення, і мелодичність, і ритми, і все. Але щоб її трошки зрозуміли народ більше, і молодь, і сучасність, ми стараємося її так усучаснити ритмами, гармонією, щоб...
Ну, але чому ми, ми почали, в принципі, говорити про закордонного слухача чому? Тому що так співпало, що в нас одні з перших гастролів, це були гастролі в Америку.
Да, тут прийшлося просто...
І я пам'ятаю, а ми тоді мали кілька років, ми мали контракт з Гарвардським університетом, з Єльським університетом, і ми їхали туди саме з такою програмою, щоб презентувати різне стильове музичне мистецтво. От треба було показати все.
За годину часу треба було показати Україну.
І класику, і фольк, І, і, і якийсь неофольк, і, кажу, наші різні оці от мікси, там, типу, українську пісню, як я кажу, в кантрі, в рок-н-ролі, в квікстепі. І на кінець ми мали цілу ще й таку естрадного напрямку, тобто ще, ну, дописані такі ціла куча е, інструментів, там, по типу гітар е, і ударної установки, щоб, щоб показати от такий якийсь весь зріз.
Э, Мне нравится очень, что вы темпераментные, и что вы в, в материале, в курсе. Все это очень красиво, очень прекрасно. А я хочу вас сейчас перевернуть всю схему.
Давай.